Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Американці кажуть, що Курська операція для українських військових мала потрійну мету. Перша – хочуть змусити Росію відвести війська зі Сходу. Друге – зруйнувати наратив про поразку на полі бою. І третє – покращити позицію напередодні потенційних мирних переговорів. І наразі всі ці цілі будуть досягнуті, хоч і дещо обмежено, про це пише Wall Street Journal. Тобто, і тут американці дивляться на цю авантюру скептично, чи окупиться вона взагалі, і чи дестабілізується операція Росію. Гаразд, дивимося. Спочатку три мети, потрійну мету. Перша мета, чи досягнуть українські. Тобто мета була перша, змусити Росію відвести війська зі Сходу. Чи відведуть вони її зі Сходу. Друге, зруйнувати наратив про поразку на полі бою. І покращити позицію напередодні потенційних мирних перемовин. Тобто, чи Україна покращила свої позиції. І тут бачимо 0. Тобто потенціал є. Усі три потенціал є. Але це ще залежить, розумієте, чи знайде цей потенціал, чи використають, чи розв'яжуть цей потенціал з цього вузлика. Тому що дурень, він має величезний потенціал, найбільше від усіх карт Таро. Ось. Гаразд, дивимося. Хочуть змусити Росію відвести війська зі Сходу. Чи відвели вони зі Сходу? Ні, тут не відвели війська зі Сходу. Виглядає, що ні. Виглядає, що не відвели. Ні, ще навіть ротація там якась пройшла. Ні. Ось тут можна сказати ні. Зруйнувати наратив про поразку на полі бою. Ну, тут, знаєте, теж 50 на 50. 50 на 50, скажімо так. Теж. І третє, покращити позицію напередодні потенційних мирних перемовин. Тобто, чи Україна покращує позиції на мирних перемовинах. Ну, тут ще працювати і працювати треба. На жаль, теж ні. Теж ні, мої дорогенькі. Тому що ця вся операція ще не знати, як вона закінчиться. Те, що Путін там лютує, те одне, але, дивіться, все рівно йде по місяцю.
Королева, так, ось, з місяцем щось требувати на переговорах. Треба мати якусь вагу, а місяць він не має ваги. Тут навпаки, тут обман, тут якась непрозорість. Тобто, скоріше за все, що ну, з кацапами взагалі нема чого домовлятися. Але тут не домовляння, тут не перемовини, тут мирні перемовини. Але все рівно, мені навіть це не подобається. Навіть це не подобається, бо там ще роботи не початий край. І наступні. Чи окупиться для України ця афера? Це американці. От їм цікаво, вони спостерігають, чи окупиться ця афера. Ну, тут якась блокада йде, зараз ми подивимося, чи окупиться ця блокада, чи окупиться ця авантюра для України. Ну, скажімо так, вдасться якийсь ресурс назбирати, отримати якийсь, очікувати, накопичити якийсь ресурс. Скоріше, це, думаю, що так. Ось тут я розумію... Ні, все рівно. Дивіться, я зараз поясню. Отут у нас королева монет, так? Ну, дивіться, ці карти, вони говорять так, але ці всі карти хороші перекриває блокада. Чому перекриває блокада? Тобто тут кругом ресурс, скажімо так, ресурс, ресурс, ще ресурс, ось, для перемоги. Тобто, чи додає це, скажімо так, чи окупляється це? Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Не вартує цього. Тому що тут, ну, як сказати, от навіть, розумієте, це важко пояснити. Чому? Тому що карти, вони чітко, ну, з одної сторони, вони чітко показують, а з другого боку, от догадайтеся самі. Розумієте, чи окупиться? Тут все рівно якісь, зараз я докладу, тому що не зовсім я розумію. Ну, от бачите, все рівно тут король кубків. От король кубків темнить. Темнить король кубків. Тому і тут обмеження якісь. Повної, скажімо так, окупиться, так? Чи вигідно, чи не вигідно. Воно перекреслює оте все, що вклалися, так? Ті всі ресурси, які вклалися, і могло би бути успіх, якби не Зеленський. От Зеленський тут іде і місяць, тут іде і вісьмірка цих мечів. Блокує. Ось тут, ось ця людина все блокує. Далі, чи дестабілізує ця операція Росію? Чи дестабілізує ця операція Курська Росію? Ну, скажімо так, їм багато сил. Багато сил. Великої дестабілізації я не бачу, тому що ось ці карти, вони говорять, це час потрібний для цього. Поки ні, але це, скажімо так, перший крок. Розумієте, перший крок. Хоча, ось ця карта каже, ця операція не виграшна для Росії. Абсолютно. Абсолютно не виграшна. Але це все з часом, розумієте, це не сьогодні. Тут немає вже падіння якогось чи ще. Це програшний варіант для Росії. Тобто дестабілізація буде, але не так швидко, можливо. Розумієте? Зараз ще докладу рядочок. Декілька карт. Ну, от місяць. У них, знаєте, закінчуються ресурси, нема кому воювати, скоріше за все. Великі втрати. От у них втрати теж великі. І потенціал. Втрачають потенціал, втрачають ресурс, великі кошти. Ось якось так. Якось так. І все рівно у них, бачите, наступають такі депресивні часи наступають. Ось, скажімо так. Якось так я це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, це те, що я собі записала запитання. Ось, дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ. Постараюсь в коментарях закріпити, куди саме з відео від наших військових. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!